Вітаю, мої хороші! Прийшов час вивчати англійську мову. На занятті присутні Софія і Поліна. My first words – мої перші слова. Це тема нашого заняття. Почнемо зі слова.
Девочка грустит.
Вона втомилася. Угу.
Втомилась.
Втомлений. Tired.
Tired.
Tired, tired,
Tired – це втомлений.
I'm tired.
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 Tired. Так.
Эм, мама счастливая с мальчиком.
Що вони роблять?
Обнимаю.
Обнимаются и щекочутся.
Так, лоскотати. Tickle.
Tickle,
Tickle, tickle,
Tickle.
tickle,
Tickle – це лоскотати. Лоскотати.
tickle.
Tickle.
tickle. Болит спина.
І що він каже?
Ай.
Ай!
Угу. Ouch.
Ouch!
Ouch,
Ouch.
Oh my
ouch.
А, <laughs> Ouch.
God!
Ой, так.
Мальчик на футболе.
Мальчик играет в футбол.
І по м'ячу він.
Бье.
Б'є.
Угу. Kick.
Kick.
Kick – це бити.
Kick.
Бити. Kick.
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 Добре. Далі.
Э, автобус едет.
Автобус.
Угу. Bus – це автобус. Bus.
Bus, bus, bus.
Бас, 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 бас.
Bus. Bus. Так, bus.
Квітка.
Угу.
Квітка, вона розквітає.
Знаєте? Так, англійською мовою.
Ем, flower, flower.
Flower. Молодець, Софійчка.
Слава.
Flower.
Слава.
Цветок.
Flower – це квітка. Так, мої, мої хороші. Flower. Flower. Repeat. Flower.
Flower.
Слава.
Молодці, так, добре.
Э, мальчик пьет.
Малыш пьет.
Е, що він використовує?
Малыш пьет.
Эм, чашечку.
Чашечку.
Це називається кухоль непроливайка.
Cup, cup.
Не проливай.
Так, sippy cup.
Sippy cup.
Спикап.
Sippy cup.
Спика.
Sippy cup.
Sippy cup. Кухоль.
Sippy cup.
<laughs> Sippy cup.
Sippy cup.
Так, кухоль не проливайка. Молодець.
Пицца.
Пицца.
Англійською мовою як?
Э, пицца.
Так і буде. Піца.
Пицца.
Піца, вона і є піца.
Пицца.
Вона і в Африці піца. Добре.
Лампа.
Лампа.
Англійською
Lamp.
Свет.
молодець. Lamp.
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 Lamp, лампа, lamp, lamp. Дуже легке слово. Lamp, лампа. Добре.
Луна, moon.
Луна светит.
Молодці, дівчатка.
Moon.
Moon, moon. Дуже гарне слово moon, місяць, moon.
Луна.
Молодці.
Эм, дев, дети рисуют.
Они руками.
Угу. Paint. Так, paint – це малювати. Paint, paint.
Paint.
Paint – це малювати. Paint.
Облака.
Облако, эм,
Угу.
Небо.
Хмарки. Clouds.
cloud,
Clouds.
Clouds.
cloud.
Clouds.
Clouds – це хмари. Clouds. Дуже добре. Давайте повторимо нові слова. Обов'язково промовляйте вголос. Let's repeat new words. Say them out loud.
Tired? Tired? Tickle.
Tickle. Ouch. Ouch. Kick. Kick. Bus. Bus. Flower. Flower. Sippy cup. Sippy cup.
Pizza. Pizza. Lamp. Lamp.
Moon. Moon.
Paint. Paint. Clouds. Clouds.